Доброї тихої ночі. Це знову з вами Сергій і проект «Тиха ніч». За вікном сьогодні трошечки дощ, але я думаю, це нам не завадить. Що ж, наливайте собі чаю чи кави і повертаємося до нашого чоловіка на ім'я Уве. Розділ третій. Чоловік на ім'я Уве здає назад з причепом. Уве відсмикує зелені квітчасті штори, які його дружина вже хто зна відколи просила замінити, і бачить невисоку чорняву жінку, явно іноземку, віком десь під тридцять. Вона несамовито жестикулює в бік також за віком довготелесого білявого чоловіка, втиснутого, втиснутого у водійське крісло сміховинно маленького японського автомобіля з причіпом, що саме шкребе зовнішню стіну будинку Уве. Довготелесий за допомогою ледь уловимих жестів і знаків, схоже, намагається пояснити жінці, що це не так просто, як здається. Жінка ж, схоже, навпаки, розмашистими жестами хоче довести, що виною всього лиха є, мабуть, ідіотська вдача самого довготелесого. «Та що за чорт?» – вибухає за вікном Уве, коли колесо причіпа заїжджає на його клумбу. Через кілька секунд вхідні двері його будинку ніби самі собою відлітають у бік, наче бояться, що інакше Уве вийде просто крізь них. «Якого біса ви робите?» – гримає Уве на жінку. «Так, це саме те, про що я себе питаю», – репетує жінка у відповідь. Уве моментально виходить із себе. Він витріщається на неї, вона витріщається на нього. «Тут не можна їздити машиною, ви що, читати не вмієте?» Маленька іноземка підступає до нього, і тільки тепер Уве помічає, що вона або дуже вагітна, або ж страждає на те, що Уве назвав би вибірковим ожирінням. «Я ж не за кермом, правда?» Уве мовчки дивиться на неї кілька секунд. Потім повертається до її чоловіка, якому саме вдалося витягти себе з японського автомобіля, який вже йде до них, емоційно здійнявши вгору обидві руки і приліпивши широченну вибачливу усмішку на обличчя. На ньому в'язаний кардиган, а його постава свідчить про значний дефіцит кальцію в організмі. Зростом він, мабуть, метрів зо два. До всіх людей, вищих за метр вісімдесят п'ять, Уве відчуває інстинктивний скептицизм. Кров просто не може долати цілком такий шлях до мозку.
І хто ж ви такий? Цікавиться Уве. Я водій, емоційно каже довготелесий. О, та невже? Щось не схоже? Гнівно кричить вагітна жінка, яка, мабуть, на півметра нижча за нього. Вона намагається обома руками ляпнути його по руці. А це хто? Питає Уве, дивлячись на неї. Це моя дружина, усміхається він. Не будь такий упевнений, що так воно й лишиться, огризається вона, а її вагітний живіт підскакує вгору й униз. Це не так легко, як здає, намагається сказати довготелесий, але його різко переривають. Я сказала праворуч, а ти продовжував здавати назад ліворуч. Ти не слухаєш, ти ніколи не слухаєш. Потім вона поринає у півхвилину натхненну промову, з якої Уве може зробити висновок про доволі складні і химерні лайки в арабській мові. Чоловік лише киває їй у відповідь із невимовною гармонійною усмішкою. Це така усмішка, яка змушує порядну людину захотіти дати ляпаса буддійському монахові, думає собі Уве. Ну, облиш, ну вибач, весело каже він, витягає з кишені бляшанку з жувальним тютюном і формує кульку завбільшки з волоський горіх. Це просто маленьке непорозуміння, ми все владнаємо. Уве дивиться на довготелесого так, наче той щойно присів на капот його авто і наклав купу лайна. Владнаємо? То ви ж на моїй клумбі. Довготелесий задумливо дивиться на колеса причепа. Навряд чи це клумба, геш? Він безстрашно усміхається і поправляє кінчиком язика тютюнову кульку в роті. Та ну, а це ж просто ґрунт, наполягає він так, наче Уве з ним жартує. Лоб Уве стискається в одну велику загрозливу зморшку. Це клумба! Довготелесий чухає голову так, наче в його сплутаній чуприні застряг тютюн. Але ж ви тут нічого не вирощуєте. Не вашого бісового ума діло, що я роблю на своїй власній клумбі. Довготелесий швидко киває, щоб не провокувати більше цього незнайомця. Він повертається до дружини, мовби чекає від неї підтримки, але вона й бровою не веде. Тоді довготелесий знову повертається до Уве. Вагітні, знаєте, гормони і всяке таке, намагається він забалакати тому зуби, усміхаючись. Вагітна не усміхається. Уве теж. Вона схрещує руки, Уве пхає руки за пояс. Довготелесий явно не знає, куди приткнути свої ручища, тож трохи сором'язливо хилитає ними вперед-назад вздовж тіла, наче вони ганчір'я, що теліпаються на вітрі.
Зараз я від'їду і спробую ще раз, нарешті каже він, і знову сяє щонайщирішою усмішкою до Уве. Уве не відповідає взаємністю. На цю територію не можна заїжджати автомобілем. Тут знак. Довготелесий відступає і завзято киває, підбігає до машини і знову скоцюрблюється, щоб влізти у японський автомобільний домірок. Господи! Втомлено зітхають Уве і вагітна жінка в унісон, після чого Уве вже трохи менше на неї злиться. Довготелесий просувається вперед на кілька метрів. Уве бачить, що він так і не вирівняв причіп як слід. Тепер він знову їде заднім ходом. Просто в поштову скриньку Уве, зминаючи зелений листовий метал. Уве кидається вперед і ривком відчиняє дверцята. Довготелесий знов починає розмахувати руками. Винен, винен, вибачте, просто не помітив поштову скриньку в дзеркало заднього виду, знаєте. Щось важко з цим причепом, ніяк не второпаю, куди крутити кермо. Уве грюкає по даху автомобіля з такою силою, що довготелесий підскакує і вдаряється головою в браму дверцят. Геть із машини! Що? Геть із машини, я сказав. Довготелесий приголомшено витріщається на Уве, але в нього не стає духу сперечатися. Натомість він вилазить зі свого автомобіля і мнеться поряд, наче школяр у кутку для двічників. Уве вказує на доріжку між блоковими будинками, яка веде до гаража для велосипедів і автостоянки. Ідіть отуди подалі, не стійте на дорозі. Дещо спантеличений довготелесий слухняно киває. Святий Боже, безрукий інвалід із катарактою провів би цей причіп заднім ходом акуратніше, ніж ти, бурчить Уве, сідаючи в машину. Як можна не зуміти провести причіп заднім ходом, дивується Уве. Як? Ну невже так важко запам'ятати, де праворуч, де ліворуч, і повертати навпаки? Як ці люди живуть на світі? Це ще й автомат на додачу відзначає Уве. Мусив би здогадатися. Краще б цим придуркам взагалі не кермувати своїми автомобілями, що вже казати про маневрування заднім ходом. Він поставив передачу в режим їхати і поволі просунувся вперед. Чого варте водійське посвідчення, якщо його вже видають за вміння кермувати не справжньою машиною, а якоюсь японською роботизованою цяцькою? Уве сумнівається, чи варто взагалі дозволяти голосувати тим, хто не вміє нормально паркувати машину.
Проїхавши вперед і вирівнявши машину, як роблять культурні люди, перш ніж маневрувати з причіпом, Уве вмикає задній хід. Автомобіль негайно здіймає страшенний вереск. Уве розлючено оглядається. «Кого чорта? Чого ти розкричалася?» – шипить він на панель управління і дає керму стусана. «Замовкни, я сказав!» – гарчить він на червону лампочку, що вперто блимає. У цей же час довготелесий з'являється біля машини та обережно стукає у вікно. Уве опускає скло і кидає на нього роздратований погляд. «Цей шум просто від радара заднього ходу», – каже довготелесий і киває. «А вам не здається, що я це знаю?» – клекоче від гніву Уве. «Оцей автомобіль трохи незвичний, я просто подумав, що, може, я б вам показав елементи управління, якщо хочете». «Я не ідіот, щоб ви знали», – пирхає Уве. Довготелесий гарячково киває. «Ні-ні, звісно, що ні». Уве втуплюється в панель управління. «Що це вона зараз робить?» Довготелесий киває з ентузіазмом. Вона визначає, скільки енергії залишилося в акумуляторі. Ну, знаєте, перш ніж переключитися з електродвигуна на бензиновий двигун, бо це гібрид. Уве не відповідає. Він просто потихеньку піднімає скло, лишаючи довготелесого за вікном із напіввідкритим ротом. Уве перевіряє ліве бокове дзеркало, потім праве бокове дзеркало. Він задкує під переляканий вереск японського автомобіля, маневрує причіпом і заводить його точнісінько між своїм будинком і будинком нового сусіда недотепи, вилазить і кидає тому кретину його ключі. Радар заднього ходу, паркувальні датчики, камери і подібне лайно. Людині, якій треба все це для того, щоб завести причіп заднім ходом, не слід за це братися взагалі. Довготелесий весело йому киває. «Дякую за допомогу!» – гукає він, наче Уве не шпетив його впродовж останніх десяти хвилин. «Та тобі не можна дозволяти навіть касету перемотувати», – бурчить Уве. Вагітна жінка так і стоїть зі схрещеними руками, але, видно, вже не сердиться. Вона дякує йому з такою перекривленою усмішкою, наче насилу стримується від сміху. У неї найбільші карі очі, які Уве колись бачив. Асоціація мешканців забороняє їздити на цій території автомобілем, і вам, чорт забирай, доведеться на це зважати, пирхає Уве, перш ніж протупати до себе додому.
Він зупиняється на брукованій доріжці на півдорозі між будинком і своїм сараєм. Морщить носа так, як це роблять чоловіки його віку. Зморшка гуляє по всій його верхній частині обличчя. Потім він стає на коліна, наближує ніс майже впритул до камінців бруківки, які він акуратно і без винятків раз на два роки знімає і перекладає по-новому, потрібно це чи ні. Знову принюхується. Киває сам собі, підводиться. Нові сусіди довго спостерігають за ним. «Сеча! Тут скрізь ця сеча!» – хрипло каже Уве. Він вказує на каміння бруківки. «Ну, гаразд», – промовляє чорнява жінка. «Ні, ніде гаразду і близько немає». І з цими словами Уве заходить у свій будинок і зачиняє двері. У коридорі він важко опускається на стілець і довго там сидить. Чортова жінка! Чого перти сюди з усім сімейством, якщо ти навіть не можеш прочитати знак у себе перед носом? Не можна їздити по кварталу машиною. Усі це знають. Уве йде до вішака, щоб почепити свою куртку серед цілого моря паль дружини. Про всяк випадок бурмоче «ідіоти» у бік зачиненого вікна. Потім заходить до вітальні і довго дивиться на стелю. Він не пам'ятає, скільки так простояв, губиться у власних думках. Відлітає кудись, немов у тумані. Уве ніколи не був таким, і мрійником він ніколи не був, але останнім часом все наче переплуталось у нього в голові. Йому стало все важче зосереджуватись на чомусь, і Уве це категорично не подобається. Коли у двері дзвонять, він наче виринає з теплої дрімоти, сильно тре очі і роззирається довкола, ніби хвилюючись, що його хтось мог побачити. Знову дзвонять. Уве озирається і втуплюється у дзвінок так, ніби хоче, щоб тому стало соромно. Робить кілька кроків коридором і відчуває, що все його тіло ніби загіпсоване. Йому ніяк не вдається зрозуміти, чи то скриплять дошки підлоги, чи він сам. «А тепер що треба?» – питає він у дверей, перш ніж їх відчинити, наче двері можуть щось сказати. «Тепер що треба?» – повторює Уве і відчиняє двері так рвучко, що від цього руху трирічна дівчинка, яка стояла за дверима, сахається і несподівано для себе падає на п'яту точку. Поряд із нею стоїть іще одна дівчинка, років семи, вкрай перелякана. У них обох чорне, як смола, волосся, найбільші карі очі, які Уве колись бачив. «Ну?» – питає Уве. У старшої дівчинки насторожений вигляд. Вона простягає йому пластиковий контейнер. Уве неохоче бере його, він теплий. «Рис», – щасливо проголошує трирічна дівчинка, швиденько спинаючись на ноги. «Із шафраном і куркою», – киває семирічна зі значно більшою пересторогою. Уве дивиться на них із підозрою.
Ви це продаєте? Семирічна ображено фиркає. Ми тут живемо, між іншим. Уве на секунду замовкає. Потім киває, ніби готовий прийняти цю умову як пояснення. Гаразд. Менша теж задоволено киває і ляскає за довгими рукавами. Мама сказала, що ти голодний. Уве зовсім збитий з пантелику невеличким дефектом мовлення малої. Що? Мама сказала, що у вас був голодний вигляд і що ми повинні принести вам вечерю, трохи роздратовано пояснює семирічна дівчинка. Ходімо на санін, додає вона, бере сестричку за руку, ображено глянувши на Уве, і вони рушають додому. Уве спостерігає, як вони потихеньку йдуть. Він бачить вагітну жінку, яка стоїть у себе у дверях і всміхається до нього, поки дівчатка забігають у дім. Трирічна мала повертається і весело махає йому. Її мама теж махає. Уве зачиняє двері. Він знову стоїть у коридорі. Дивиться на теплий контейнер із куркою, рисом і шафраном так, наче ця коробка з вибухівкою. Потім іде на кухню і кладе його у холодильник. Уве не дуже звик їсти недоїдки, які приносять йому на поріг чужі нетутешні діти, але в домі Уве їжу не викидають. Це питання принципу. Він заходить у вітальню, засовує руки в кишені, дивиться на стелю, стоїть там довгенько, роздумуючи, який дюбель для бетонної стіни найкраще підійде для справи. Він стоїть і мружиться, поки в нього не починають боліти очі. Тоді переводить збентежений погляд униз на пощерблений наручний годинник. Знову визирає у вікно і розуміє, що вже стемніло. Заперечливо хитає головою. Не можна свердлити після настання темряви, це всі знають. Тоді йому довелося б увімкнути все світло, і хто зна, коли його потім знов вимкнуть. А він не збирається тішити електричну компанію тим, що його лічильник накрутить ще пару тисяч крон. Хай оближуться. Уве спаковує свій ящик із корисними речами і відносить його у великий коридор на горі. Бере ключі від горища з їхнього постійного місця за батареєю в маленькому коридорі. Йде назад, простягає руку і відчиняє люк на горище. Витягає звідти драбину, залазить на горище і ставить ящик із корисними речами на його місце за кухонними стільцями, які дружина змусила Уве сюди перенести, бо вони надто скрипіли. Вони взагалі не скрипіли. Уве чудово знав, що це був просто привід, тому що його дружині захотілося купити нові стільці, наче це було головне в житті. Купувати кухонні стільці, їсти в ресторанах і легковажно до всього ставитись.
Він знову спускається, кладе ключі від горища на місце за батарею в маленькому коридорі. Не беріть так близько до серця, так вони йому сказали. Купа тридцятиоднорічних фіглярів, які сидять за комп'ютерами і відмовляються пити нормальну каву. Ціле суспільство, в якому ніхто не вміє провести причеп заднім ходом. А потім вони приходять і заявляють, що він більше не потрібен. Це нормально взагалі. Уве йде у вітальню і вмикає телевізор. Він не дивиться якісь певні програми, але й сидіти вечорами на самоті, як ідіот, розглядаючи стіни, теж не собирається. Дістає з холодильника ту іноземну їжу і їсть її виделкою прямо з пластикового контейнера. Це вечір вівторка. І він скасував свою передплату на газету, вимкнув усе опалення і все світло. А завтра він уже вкрутить той гак. Що ж, спокійної всім та тихої ночі. Якщо вам подобається, що я роблю, пишіть в коментарях, підписуйтесь, рекомендуйте канал.